Швейна машина для обметування петель з вічком. Машина з електронним управлінням дозволяє обирати і встановлювати різноманітні типи вічка. Не потребує механічної зміни ножа для різної форми та довжини петлі. Параметри програмуються завдяки електронному управлінню, що повністю виключає механічне втручання і заощаджує час на виконання операції. Прорубка забезпечується не одним, а декількома ударами ножа. Це забезпечує чисту різку і виключає виникнення недорізаних ділянок петлі. Завдяки технології, що має назву «активний натяг», електронний механізм натягу нитки, машина здатна з легкістю відтворювати одні й ті ж умови шиття. Застосування при виготовленні машини інноваційних матеріалів дало можливість реалізувати роботу механізмів голководдя без змащування. Наявність автоматичного пристрою для обрізки нитки скорочує час роботи оператора та підвищує продуктивність виробництва. Juki MEB-3200SSMМ. Вибір №1 для обметування петель з вічком.